Є в італійців одна цікава легенда про трьох лицарів. Звали їх Отто, Мастроссо і Карганьйосо. Завдяки їм у цій країні з'явилися мафіозні родини. Вони нібито створили омерту, кодекс мовчання, і відправилися у різні частини Італії. Так, Мастроссо заснував неаполітанську каморра, Оссо дав життя сицилійській коза ностра. Про обидві злочинні організації ви можете подивитися відео на каналі. А зараз розкажу про Карганьйосо, який взяв під своє крило калабрійську ндрангетту. Їхня довга і непроста історія почалася ще у дев'ятнадцятому столітті у Калабрії, де гірські хребти прикривали злочинну діяльність мафії. Зростаючи у повному підпіллі і тотальній секретності, ндрангета перетворилася на одну із найбільших кримінальних організацій у світі, а в Італії це найбільша, найжорстокіша і найбагатша банда.
Ндрангета сьогодні вважається однією з найпотужніших кримінальних організацій у світі. Їхня діяльність включає міжнародну контрабанду наркотиків та зброї. За даними італійських слідчих, вісімдесят відсотків поставок кокаїну до Європи проходять через руки членів цієї мафії.
І усе настільки масштабно та організовано, що стосується навіть України. У серпні дві тисячі двадцять першого року ес бе у затримали на Одещині трьох представників ндрангетти. А разом із ними вдалося виявити десятки кілограмів кокаїну, який ті намагалися переправляти із Латинської Америки до країн Є С. Якщо точно, то йдеться про шістдесят кілограмів наркотиків, чия вартість на чорному ринку на той час оцінювалася у десять мільйонів доларів. Що вони робили в Україні, чому саме на Одещині організували розподільчий хаб? Ці питання так і залишаться без відповіді.
Контрабандний товар зловмисники ховали у вантажному контейнері з фруктами з однієї з південноамериканських країн. Під час поглибленого митного огляду вантажу у морському торговельному порту «Південний» правоохоронці виявили приховані брикети з кокаїном.
Вони абсолютно всюди. І це лише маленька частинка від того, чим займається ндрангетта по усьому світу. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Вітаю тих, хто бачить мене вперше, я радий з вами познайомитися, і дякую тим, хто зі мною уже давно. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Величезне сердечко їм і спонсорам на Ютубі. Ви теж можете долучитися за посиланням в описі під відео. Там також є лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. А поки ви підписуєтеся, ми поговоримо про Ндрангетту. Як, коли і чому з'явилася ця кримінальна організація? Чому титул найвпливовіших та найжорстокіших носять саме вони? Чим займаються ці мафіозі? Яка у них структура і звичаї? І чому, на відміну від більшості злочинних кримінальних організацій Італії, цих так і не вдалося викорінити? Перед переглядом цього відео переконайтеся, що ви підписані на цей канал, бо статистика Ютуба каже, що сорок вісім відсотків глядачів ще чомусь досі цього не зробили. На днях планую оновити собі страхування на автомобіль, бо моє старе уже добігає кінця. Звісно, купуватиму через кешбек-сервіс LetyShops, який дозволяє повернути частину коштів за онлайн-покупки. Як це працює? LetyShops приводить покупців у магазин, За що отримує від нього комісію і більшою частиною із цих коштів ділиться із вами. Це і є ваш кешбек. З LetyShops співпрацюють майже три тисячі магазинів для будь-яких потреб. Серед них Sinsay, Citrus, Єва точка ю а, Hotline Finance і багато-багато інших. Щодня з'являються пропозиції зі збільшеним кешбеком у декілька разів. Тому рекомендую перевіряти, у яких магазинах є підвищення у три, а то і у вісім разів. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйтеся у LetyShops або скачайте застосунок, активуйте гарячий кешбек одним кліком по магазину, а далі оформлюйте замовлення, як зазвичай. Кешбек повертається на ваш баланс у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картку, мобільний рахунок чи віддати на благодійність. А щоби отримати підвищений кешбек у чотири рази у Hotline Finance, Єва точка ю а, Answear чи Sinsay до сімнадцятого січня, то переходьте або реєструйтеся, якщо ще досі не користуєтеся LetyShops, саме за моїм посиланням, воно в описі, тому економте ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки у магазинах. Початки діяльності Ндрангетти беруть своє коріння далеко не із лицаря Карганьйосо, хоча це звучить доволі романтично. В еф бе ер стверджують, що їхня історія починається у тисяча вісімсот шістдесятих роках із групи сицилійських бандитів, які покинули свій рідний регіон. А закріпилися вони у горах Аспромонте. Це природний бар'єр, який прикривав майбутню мафіозну діяльність. Уже історичні калабрійські документи говорять про те, що до початку тисяча дев'ятисотих років ндрангета стала невід'ємною частиною сільського життя регіону і великою проблемою для тамтешнього уряду. І хоча сьогодні ця банда стала транснаціональною злочинною організацією, тобто такою, що веде діяльність у всьому світі, її серце, керівництво і головні зв'язки до сьогоднішнього дня залишаються в італійській Калабрії.
Як і більшість слів калабрійського діалекту, ндрангета походить із грецької мови. Саме грецьку ще досі можна почути у деяких районах південної Італії. Це слово може бути пов'язане з поняттям андрагатія, яке використовують для опису осіб, що притримуються принципів честі чи героїзму, або ж від слова андрагатіо, яким описують участь у бойових діях.
Починаючи із тисяча дев'ятисотих і до середини століття про мафію ніхто й нічого не чув. Час від часу лише журналісти писали про те, що затишні калабрійські вулиці охопили бійки, вимагання і ножові сутички. Але ніхто і уявити не міг, що у такому спокійному регіоні, як Калабрія, де не було ні нормальної інфраструктури, ні можливостей для розвитку, чи навіть нормального фундаменту для побудови бізнесу, оперує якийсь кримінальний синдикат. Але мафія на те і мафія, що бачить можливості і розвиток там, де інші навіть не наважуються дивитися. Оце і зіграло на руку, адже поки ніхто не звертав уваги на них, вони собі тихо займалися рекетом, замовними убивствами, підкупом політиків, правоохоронців і поступово почали контролювати практично усі сфери життя калабрійців.
Ндрангета завжди змагалася з урядом за контроль і завжди вигравала, бо використовувала уже перевірені методи – гроші і насильство. Якщо виникали якісь проблеми, то набагато простіше було звернутися до боса мафії, а не до мера.
Величезну роль у розвитку ндрангетти зіграла таємність і чистокровність. В основному її дотримувалися лише на початках діяльності синдикату. Рекрутинг нових членів був націлений на осіб, які уже мали зв'язки із кримінальними сім'ями. Наприклад, від синів очікувалося, що вони підуть стопами батьків, тобто стануть членами ндрангетти. Це був крутий крок з боку мафії, бо коли когось затримували правоохоронці, то видавати доводилося уже не просто друзів чи так званих кримінальних колег, а буквально своїх родичів. При цьому, щоби ще більше закріпити зв'язок, сини членів мафії могли добровільно вирішувати, долучатися до злочинної організації чи ні. За відмову не було жодних покарань, бо ндрангета шукала лише вмотивованих гангстерів. Хоча абсолютно від кожного сина очікувалося, що він стане Джіованні ді Оноре, сином честі, а згодом отримає почесне звання Уоміні ді Оноре, чоловік честі. Як і в сицилійських мафіозі, калабрійці теж проводили обряд посвяти із різними релігійними атрибутами. Присягу складали на Біблії. Це символ вірності, об'єднаності, підтримки, мовчання і таємності. Потім спалювали образ Михаїла, омитий кров'ю кандидата. І після цього вийти із мафії добровільно уже не можна. Лави гангстерів дозволено покинути лише із діркою у лобі.
Після посвяти до мафії від кандидата очікували вірності та відданості новій родині. Якщо глава клану попросить убити батька, матір, сестру чи брата, то новачок просто змушений це зробити.
Починаючи із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, найбільші мафіозні зустрічі відбувалися у горах Аспромонте, тобто там, де офіційно зародилося ндрангетта. Наприклад, ось це місце називається святилище Санта-Марії ді Полсі, недалечко від містечка Сан-Лука в Калабрії. Ндрангетта і релігія – це нерозлучні речі. Якщо йшлося про вирішення якихось бізнесових питань, то усе відбувалося саме там, бо мафіозі вважали Діву Марію своєю берегинею.
Члени Ндрангети дуже суперечливі люди. Спочатку вони убивають або засуджують до смерті десятьох людей, а потім у молитвах до Діви Марії просять захистити їхні душі.
Це проблема усіх псевдовіруючих людей, а не лише ндрангетти, адже вони знають, що у них є Бог, який усе пробачить. Але менше з тим. Десь в районі тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятих мафія потрохи почала виходити із тіні, бо якщо хочеш розвиватися, треба розширюватися. Дуже допомогла при цьому Друга світова війна. Як і чому, я розповідав в ось цьому відео про сицилійську Коза Ностра. Але якщо дуже коротко, то втеча від війни призвела до того, що мафія поширила свою діяльність і за кордоном у тому числі, Бо ж не буде досвідчений мафіозі з Італії займатися продажем морозива в якійсь іншій країні, правда? Але якщо говорити конкретно за тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, то трохи пролити світло на діяльність мафіозного угрупування допоміг письменник і журналіст Альваро Корадо. Він один із перших почав писати про структуру мафії, її діяльність, звичаї і основні сфери доходу саме у Калабрії. Головним джерелом інформації, з якого можна було дізнатися про мафію більше, стали публікації і статті автора в газеті «Кор'єре делла Сера». Це призвело до того, що правоохоронні структури мали плюс-мінус уявлення про те, як протидіяти організованій злочинності. Однак, щоб вберегтися від рук поліції, мафія почала активніше роздавати хабарі. І йшлося не лише про правоохоронців, а й про політиків, суддів і прокурорів. Таким чином, вони створювали собі подушку безпеки на усіх рівнях. Якщо мафіозі упіймають, то навряд чи доведуть провину. А якщо доведуть, то суддя просто не винесе вирок. Мудро? Мудро. Таким чином, уже до початку шістдесятих років Ндрангета діяла не лише в італійській Калабрії, а й змогла поширити діяльність на близько тридцять країн. Серед них Європа, два американських континенти і навіть Росія, богом забута діра.
Ндрангета проникла усюди, але її голова залишилася у провінції Реджіо в Калабрії. Її мати завжди буде там. Справжня сила Ндрангети у її здатності до адаптації. Достатньо двох-трьох людей, щоб заснувати Ндріна. Вони будуть розвиватися, і як тільки бізнес набере обертів, дороги назад уже не буде.
Що стосується Ндріна, то це найменша і найголовніша структурна одиниця калабрійців. Фактично, це одна маленька і незалежна родина, яка контролює невеличкі райони або території у місті. Кілька таких ндрін формуються у локалі. Теж родину, але дещо більшу за розміром. Туди вже входять до п'ятдесяти осіб. Це бухгалтери, кілери, рекрутери і так далі. Разом вони формують собою кріміне, щось схоже до комісії. І кожна із цих структур має свої підрозділи. А тому їх дуже важко якось розділити. Вони усі пов'язані кров'ю. Тож, чим би не займався один, всі решта також нестимуть відповідальність. За цим у клані дуже пильно стежать. Режим управління з одного боку можна назвати жорстоким і тоталітарним. Але з іншого він має свої доволі унікальні і дуже дивні правила.
Якщо хтось із членів мафії запізнився на зустріч, то йому можуть помочитися на ноги, запхнути голову в унітаз або обмазати обличчя фекаліями. А бували і випадки, коли за запізнення просто убивали.
Попри ці дивацькі правила, Ндрангета всередині двадцятого століття почувала себе більш ніж упевнено. За одне із джерел доходів мафія обрала викрадення людей. Причому крали всіх незалежно від матеріального становища людини чи її родини. А відповідно і заплатити викуп могли не усі. Ну і не факт, що після отриманих грошей заручників відпускали.
Той період, коли вони викрадали людей, був лише перехідним. Гроші, які мафія отримала від торгівлі людьми, потім інвестували у наркотики.
Перед тим, як ми продовжимо, я хочу попросити вас про допомогу для президентської бригади. Хлопцям треба еф пі ві-дрони.
десять штук. Загалом це сто тридцять тисяч гривень. Збір уже стартував. Я знайшов, де ці дрони можна купувати регулярно, тому як тільки ми зберемо на першу десятку, відправлю їх хлопцям. Вони затестують і будемо на постійній основі збирати їм на еф пі ві. Долучитися до збору можна за посиланням в описі або у закріпленому коментарі. Усі звіти, а також відео роботи цих еф пі ві дронів будуть у мене у телеграм-каналі. Наперед дякую за ваші донати. І повертаємось до історії. Рекет, шантаж і викрадення приносили членам мафії не лише мільярдні прибутки, але і міжкланові сутички. Головна боротьба точилася між старими і новими босами, тобто між старим і молодим поколінням. Наприклад, досвідчені мафіозі виступали проти викрадень людей, проти контрабанди, бо вони вважали, що це ставить під загрозу структуру ндрангетти, і проти організації Ла Санта. Ла Санта або Мама Сантіссіма дослівно перекладається як «найсвятіша мати». Це таємна організація всередині ндрангети, яку створили боси, щоби захищати інтереси голів мафії і їхніх сімей. І повірте, там дійсно є що захищати.
Економічні інтереси банди різноманітні. Вони включають сфери будівництва, зеленої енергетики, утилізацію відходів, шахрайство, рекет, корупцію на високих рівнях, а також контрабанду наркотиків, зброї та людей. За деякими даними, Ндрангета щорічно заробляє по шістдесят мільярдів доларів. Це можна прирівняти до В В П Хорватії.
І не лише Хорватії. Це більше, ніж В В П Латвії, Естонії, Північної Македонії, Молдови і майже так само, як В В П Литви. Щодо війни, то молоді мафіозі прагнули поширити вплив та авторитет шляхом насильства. І так у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому почалася мафіозна війна. А почав її бос старої закалки Доменіко Тріподо. Свого часу один із найбільш авторитетних і шанованих босів, який тримав на контролі історичну частину Реджіо Калабрія. Він церемонитися не став, а просто убивав усіх, хто виступав проти його волі. Почав з босів, потім із їхніх підлеглих, а врешті добрався і до звичайних громадян, які ставали жертвами міжкланових перестрілок. Правоохоронці чи політики були не те щоби безсилими, просто вони були зайняті підрахунком грошей, які Тріподо заплатив за заплющені очі. Війна йшла в основному проти родини Де Стефано. І за три роки, тобто із сімдесят четвертого по сімдесят сьомий, забрала більше двохсот життів. Більшість жертв, особливо коли йшлося про членів мафії із ворожих кланів, розчленовували і згодовували свиням. Цікаво, що допомогли закінчити цю війну члени іншого мафіозного і вже добре відомого вам кримінального угрупування.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого Доменіка Тріподо заарештували у Калабрії, коли він переховувався від бойовиків свого запеклого ворога Де Стефано. Вже у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому його кинули до в'язниці, але керувати із клітки йому не судилося. Стефано заключив договір із босами каморра. Вони постаралися, щоб ув'язненого більше не випустили на волю. Тож його до смерті забили в'язні тюрми Поджореале. А роком пізніше закінчилася і мафіозна війна.
Оговтуючись від тієї запеклої боротьби, члени Ндрангетти, окрім викрадень, почали шукати й інші способи заробітку, як от інвестиції. Почали вкладати у ремонти доріг, будівельні компанії, сміттєпереробні заводи і решту великих сфер, де працюють жителі Калабрії. Мільйони доларів ішли не на ремонти чи розвиток, а, звичайно ж, їм у кишені. Це стандартний спосіб відмивання грошей. Паралельно із цим Ндрангета активно поповнювала свої лави. У самій лише Італії до початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих їх налічувалося від чотирьох до шести тисяч. Набирали уже не лише тих, хто був і так пов'язаний із мафією, а усіх охочих. Калабрійці – це ж найбагатша мафія Італії. А хто ж не мріє про, здавалось би, легкі гроші і казочки про владу, вплив і можливість контролювати абсолютно все. Правда, не усі усвідомлюють зворотню сторону цієї медалі.
Належати до ндрангети – це ще не означає, що ти почесний мафіозі. Це всього лише ознака того, що ти увійшов до кримінального світу та однієї кримінальної структури. Ми постійно намагаємося пояснювати це людям.
Звичайно, що та перша мафіозна війна Ндрангетти була не останньою. Найбільше, що цінують самі ці гангстери, це повагу. У першу чергу, повагу до самих себе. На ній будували і продовжують будувати імідж усього угрупування. Зрештою, вони дуже довго вибудовували цю повагу. Залякуваннями, підкупом, шантажем, інколи й союзами з іншими бандами, як це зробив Де Стефано. І саме прояв неповаги призвів до чергової війни між кланами Ндрангетти, другої за рахунком і найбільшою за кількості жертв. Тривала вона із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший і забрала близько семисот життів. Причини кривавого протистояння насправді було дві. Перша – боротьба за державні контракти на будівництво мосту між Калабрією і Сицилією. А друга – спроба зазіхання однієї ндріни на території іншої. В результаті калабрійська мафія поділилася на два табори. Перша кров пролилася у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, де Стефано разом зі спільниками у намаганнях убити боса ворожої родини підірвав його автомобіль. Однак загинули тільки охоронці, тому удару у відповідь завдали практично миттєво. Лише за два дні знайшли і виконавців замаху, і замовників, а відповідно ліквідували. Боса родини Де Стефано у тому числі. І таких інцидентів за шість років війни вистачало. У хід пускали все, що було: підриви автомобілів, катування, втоплення в кислоті, повішання і навіть снайперські групи. У дев'яносто першому жертв стало стільки, що стомлені війною боси мафії вирішили помиритися. Це примирення передбачало і нову структуру мафії. Її мали дотримуватися всі, щоб не починати нових протистоянь. З'явилася Ла Провінція. Знову ж таки, щось схоже на комісію, яка поділила Калабрію на три округи для ефективнішого управління – Тіренський, Іонічний і Реджіно. На цьому кожна родина отримала свої зони впливу і контролю, і мафіозна війна закінчилася.
Мафіозі стало тисячі. У самій лише Калабрії вони контролюють не лише найбільші райони, а й навіть найменші селища.
Справи йшли тільки вгору. Вимагання, рекет і державні контракти приносили великий і стабільний дохід. А викрадення людей мафіозі перетворили на прибуткове хобі. Знаєте, де ховали викрадених людей? У горах Аспромонте. Їх тримали в печерах, а після викупу полонених могли роками не повертати рідним.
Бо ж не могли впевнитися, що їхні заручники не розкажуть про місця схованок. Ось ця жінка, Дебора Картісано, на власній шкірі відчула, що таке викрадення людей. Її батька у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому викрали, після шести місяців перемовин сума викупу зросла до ста мільйонів євро, а коли гроші мафії таки виплатили, батька віддали лише за десять років. І то лише тіло. На жаль, чоловік не вижив.
Мені подзвонив хтось із Ндрангети і сказав, що більше не може дивитися, як ми страждаємо в очікуваннях. Йому було дуже соромно, він попросив вибачення і сказав, де поховали мого батька. Я до останнього не вірила, але коли поліція почала розкопувати те місце і наштовхнулася на щось тверде, я одразу зрозуміла – це труп мого тата.
До речі, у тих же дев'яностих роках мафія активно зайнялася продажем і розповсюдженням наркотиків. Тут дуже допоміг той факт, що ндрангета на той час уже була поширена у десятках країн світу. А міжнародна торгівля наркотиками – це, звичайно ж, у першу чергу багатомільярдні прибутки. Товар закуповували в мексиканців або колумбійців, а потім переправляли усе це діло до Європи. Про одну із таких схем я розповідав вам на початку цього відео, про тих трьох мафіозі, які розподіляли товар на Одещині і скеровували його до Європи.
Вони досягли успіхів у торгівлі кокаїном лише тому, що ставили на нього низькі ціни – від семи до дванадцяти тисяч євро за кілограм. Це дуже мало, а вдавалося їм це завдяки великим обсягам. Через їхні руки проходили тисячі тонн кокаїну.
І не лише через великі обсяги. У цих наркопитаннях свою роль зіграла і Коза Ностра. Сицилійська мафія, допускаючи помилку за помилкою, постійно втрачала вплив. Тож поки правоохоронна і судова системи були заклопотані викоріненням людей честі, як називали себе члени Коза Ностра, калабрійці спокійно колотили гроші. Саме тому італійці і кліпнути не встигли, як Ндрангета отримала контроль над портом Джоя Тауро. Звідти тисячі вантажних корабельних контейнерів відправляються до європейських країн із найрізноманітнішими товарами.
Вони відкривали контейнери і закладали туди товар. Правоохоронці намагаються проводити обшуки і постійно знаходять то двадцять кілограмів кокаїну, то близько сотні. Щороку ми вилучаємо до п'яти тонн різних наркотиків, а це лише десять відсотків із усього товару, який члени мафії відправляють до Європи.
Саме тому уже до дві тисячі десятого року Ндрангета тримала на контролі до вісімдесяти відсотків поставок кокаїну тільки на європейський ринок. А якщо враховувати їхній річний оборот з усіма сферами діяльності, то він коливається у межах шістдесяти мільярдів євро. Так, ви вже знаєте, що це майже рівноцінно В В П Хорватії, але це так само трошки більше трьох відсотків В В П Італії.
Це нереальні гроші. Вони стали корпорацією, яка професійно займається контрабандою наркотиків. Спочатку Ндрангета переправляла до Австралії тільки наркотики, а згодом дійшло і до того, що активно засилала туди своїх членів.
Щодо Австралії, то там взагалі дуже цікава штука. двадцять восьмого червня дві тисячі сьомого року австралійська митниця заблокувала контейнер у порту Мельбурна. На перший погляд, нічого дивного, всередині три тисячі банок помідорів, які завантажили у Неаполі, і вони мали би піти одній із австралійських мереж громадського харчування. Але помідорів у банках не було. Натомість п'ятнадцять мільйонів таблеток екстазі. Їх виготовили у Бельгії, зберігали у Неаполі завдяки каморрі, а розповсюджували руками ндрангети. Загалом таблетки важили майже чотири з половиною тонни.
Вартість такого товару за теперішнім курсом понад триста мільйонів євро. Ще ніде у світі не вдавалося перехоплювати настільки багато екстазі. Це наймасштабніша оборудка не лише за вартістю наркотику, а й за кількістю саме цих таблеток.
У дві тисячі десятому правоохоронні органи завдали одного із найбільш болісних ударів по мафії. І йшлося не лише про Італію. Їх переслідували загалом у п'яти країнах одразу. Це більше двох сотень арештованих. А серед затриманих був і сімдесятирічний Джованні Тегано. За ним поліцейські бігали довгих сімнадцять років. Цікаво, що коли його із зали суду везли до в'язниці, то за поліцейським конвоєм біг цілий натовп прихильників. Простих італійців, які віддавали шану і прощалися із легендарним босом. Чому його так любили? Бо він був одним із найперших босів, якому вдалося заключити у мафії мир і покласти край війні. За це Тегано прозвали чоловіком миру. Однак одягати кайданки на таких впливових осіб вдавалося не завжди. Зазвичай рейди закінчуються затриманнями рядових бандитів, які нічого не знають і жодної користі для слідства не несуть. Пояснення цьому одне – бункери. Калабрійці люблять жартувати, що у них під ногами є величезне підземне місто. Частинка правди у цьому є, бо боси ндрангетти будують собі підземні тунелі чи будинки, щоби ховатися у них під час рейдів. У таких сховищах, які більше схожі на апартаменти, один мафіозі може прожити кілька років. Там є туалет, душ, спальня, запаси провізії і навіть запасні виходи, на випадок, якщо вода чи їжа закінчиться. Саме тому поліцейські намагаються не просто провести рейд, а буквально розвалити весь дім у пошуках таємного сховку.
Мафіозі майстерно ховають і ховаються. Оскільки знайти їх досить важко, італійські правоохоронці розробили спеціальні технології, які перевіряють будинок на наявність таємних місць.
За останнє десятиліття італійці різними способами намагалися притиснути мафію створенням різних спецпідрозділів, громадських організацій чи силових структур, але це надзвичайно складний процес. Організована злочинність на те і організована, щоби також адаптовуватися до нових викликів. Один зі способів, які придумали італійці, це говорити про мафію із дітьми у школах. У навчальних закладах їм пояснюють, чому це недобре. А поряд зі звичайними дітьми до школи ходять і діти мафії. Як ось цей хлопець. Сама його присутність викликає страх не лише в однолітків, а й у вчителів, але він ствердно запевняє, що не хоче пов'язувати життя із криміналом, адже обрав для себе інший шлях.
Перш за все, ми націлені на роботу із дітьми членів мафії. Вони приходять сюди, розповідають про себе, і ми намагаємося відділити їх від кримінальних справ.
І навіть попри усі намагання уряду і правоохоронців позбутися мафії, безслідно вона ж не зникне. Щороку італійські силові структури у співпраці з іншими країнами або ж самостійно затримують сотні членів угрупування. І щоразу Ндрангетта б'є у відповідь. Неважливо, де нанесуть удар. Руки калабрійців дотягуються до будь-якого куточка землі. У лютому дві тисячі вісімнадцятого словацький журналіст Ян Куцяк проводив розслідування, намагався викрити зв'язок європейських компаній і Ндрангетти. Як результат, його разом із дружиною знайшли застреленими у власному будинку. Після цього тисячі словаків запалили свічки у знак скорботи за журналістом, але це все одно не поверне життя Яна Куцяка. Точно так само, як і мільйон євро, які запропонували словацькі чиновники за будь-яку інформацію про замовників убивства. Одного із найбільш болісних ударів по мафії завдала пандемія коронавірусу, як би дивно це не звучало. Ндрангета була відома тим, що не користувалася мобільним зв'язком для вирішення бізнесових питань. Якщо треба узгодити справи, вони завжди зустрічалися особисто, навіть у тих випадках, коли задля п'ятихвилинної розмови треба подолати сотні кілометрів. Але саме пандемія змусила їх почати використовувати телефони. А це, відповідно, пришвидшило їх відслідковування та ідентифікацію. Тож у дві тисячі дев'ятнадцятому році спецслужби і поліція Німеччини, Італії, Бельгії, Франції, Іспанії, Румунії, Бразилії і Панами розпочали операцію «Еврика». До них доєдналися і агенти Європолу. Пошук та встановлення зв'язків тривали довгих чотири роки. Але таки дали результат. Більше двохсот мафіозі затримали. Вдалося також вияснити мережу зв'язків, механізми і точки збуту наркотиків.
З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий Ндрангета розповсюдила у Європі близько двадцяти п'яти тонн кокаїну, який перевезла із Латинської Америки. Розповсюджували наркотик через мережу закладів швидкого харчування, кафе і точки із продажу морозива.
Чи був цей удар болісним? Певно, так. Чи він викорінив мафію? Абсолютно ні. Зусилля не марні, викривати і відстежувати мафію потрібно, але для її тотального винищення треба значно більше країн, більше агентів, більше часу і, можливо, навіть не одна пандемія. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо маєте час і бажання, то подивіться ще й оце. See you later, alligators.